Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке коефіцієнти, що це за загадкові цифри такі, які інколи збивають з пантелику, як правильно вибрати четвертий предмет, як вибрати профільний предмет. Про це все сьогодні ми з вами будемо говорити у цьому коротесенькому відео. Кілька слів про мене. Мене звати Юлія, я магістр історії і археології, закінчила історичний факультет ЛНУ імені Івана Франка з відзнакою. Захопилася історією ще в той час, коли вчилася в школі, особливо під час підготовки до ЗНО. Готую до ЗНО і НМТ з 2018 року, ще тоді навчалась на третьому курсі історичного факультету і вже спробувала себе в репетиторстві, чим займаюся до сих пір. А найбільше задоволення мені приносить щасливі обличчя учнів, які кажуть, що вони нарешті зрозуміли історію, що їм не потрібно зубрити, що вони розуміють оці причинно-наслідкові зв'язки. Ось тепер ближче до суті, друзі, з вами. На НМТ у нас є 4 обов'язкові предмети, тобто не більше, не менше, потрібно здати 4. 3 обов'язкові, які не можна обрати, тобто вони йдуть автоматом. Це українська мова, математика, перший блок, на який відводиться 120 хвилин. Так? Потім перерва, 20 хвилин відпочиночок, ну, <laughs> так можна сказати, що це буде перерва, ну, але як вже є. І наступний, третій предмет обов'язковий – це історія України, і четвертий предмет вже дається реально на вибір. І це другий блок у нас також іде 120 хвилиночок. Разом бачите, скільки іспит триває. 4 години 20 хвилин, якщо сидіти до останньої краплі. Власне, дуже важлива є таблиця коефіцієнтів НМТ 2025, так, яку я вам покажу трішечки пізніше, або давайте навіть не трішечки пізніше, а буквально от зараз. Позаду мене є таблиця коефіцієнтів, яку я приготувала для вас. Ось тут є кілька варіантів, як я її сортувала. Тобто загальний списочок, власне, тут є всі спеціальності, і можна собі подивитися, яка вас цікавить. Наприклад, ви хотіли вступити на видавництво і поліграфія, так, і бачите, що найбільший коефіцієнт має математика, так, 0,5, також фізика і хімія. Ось, ну, про це згодом, про коефіцієнт. Так? Так само посортувала за предметами. Українська мова, так, від найбільшого до найменшого, математика, історія України, іноземна мова, біологія, і так всі-всі-всі предмети. Тому, якщо вам цікаво, як отримати цю таблицю, залишайтесь до кінця. А ми з вами повертаємося до коефіцієнтів конкурсного балу і так далі. Отже, давайте по порядку. Є у нас конкурсний бал, за яким, власне, відбувається вступ. Так? Але це не означає, що ми просто додаємо предмети, наприклад, там історія 200, українська мова 196, математика 195 і, наприклад, географія 184. Ви їх всіх додаєте, і це не дорівнює конкурсний бал. Він рахується не так.
Він рахується іншим способом, за допомогою коефіцієнтів. Тобто коефіцієнт – це, власне, число, так, яке впливає безпосередньо на наш бал. Тобто воно множиться на бал з конкретного предмета. І чим вищий коефіцієнт, тим більше впливу цей предмет має на ваш конкурсний бал. Тому фактично можемо сказати, що профільний предмет – це як зброя в битві за вступ. Ось, тому давайте вже розбиратися. Значить, ось у нас є формула конкурсного балу, так, скорочено КБ. Там, де П – це в нас предмет, там, де К – коефіцієнт. Все логічно, так? Отже, перший предмет – це завжди українська мова, так? Тобто тут можемо взяти, що це перший предмет – це мова, множимо на коефіцієнт з мови. Так, пам'ятаєте, я вам показувала цю табличку, там є певні коефіцієнти 0,2, 0,25, 0,35, 0,4, 0,5, тобто це взагалі дуже такий важливий коефіцієнт профільний, його можна так назвати. Ось, і ви множите на це число. Так само предмет 2 – це в нас йде математика, на коефіцієнт, який йде з математики з певної спеціальності. Потім предмет 3 на коефіцієнт 3, предмет 4 на коефіцієнт 4, і тоді між собою це додаємо. Так, ви пам'ятаєте, що в математиці спочатку множимо, так, тут перемножуємо, а потім ці вже числа додаємо. Давайте ми з вами подивимось на прикладі. Так, я вирішила взяти такі, ну, відносно популярні спеціальності, так, наприклад, право і медицина. Давайте розрахуємо, що в нас тут є. Отже, візьмемо умовних двох учнів, Денис і Уляна. Так? Отже, вони вирішили поступати на право і вибрали такі предмети. Ну, перші три – мова, математика, історія, вони йдуть автоматично, їх не можна не обрати, тому вони обирали по четвертому предмету. Так, тобто тут у нас Денис обрав англійську мову, наприклад, а Уляна обрала географію. Збоку я написала коефіцієнти, так, власне, ось тут обведемо там, де 0,4, бо можемо сказати, що це такі більш профільні предмети. Тобто виходить, що на право важливо добре скласти історію, це точно, тому що, ну, історія, бачите, тут без права вибору. І англійська мова має коефіцієнт 0,4, а географія має 0,25. Тобто, хоч треба звідси зробити висновок, так, що англійська мова більш підходить для вступу на право, бо там вищий коефіцієнт. Ось. І тепер давайте ми з вами подивимося. Умовно, Денис і Уляна склали на такі бали. Тобто мову, математику, історію я тут дала однакові предмети, не предмети, а бали, а четвертий предмет також вони мають однакові бали, але тут різні предмети з різними коефіцієнтами, пам'ятаємо, так? Давайте ми з вами подивимося, як вони впливають на конкурсний бал. Отже, Тут одразу перемножили, так, 180 на 0,35 ми маємо 63, тобто ви можете собі перемножувати оці коефіцієнти, подивитися плюс-мінус, так, що у вас може бути, але звичайно, що конкурсний бал вже буде розраховуватися по факту того, як ви складете НМТ, тому що, ну, думати, як воно буде, це по одному, а як скласти, це вже зовсім інша історія. Ось. Але зверніть увагу, як четвертий предмет вплинув, різниця коефіцієнтів. Англійська мова має 0,4, і ми маємо 64 бали, так, кінцевий результат, якщо 160 помножити на 0,4 коефіцієнт. А географія тих самих 160 балів, але подивіться, який кінцевий результат – лише 40. Тобто різниця 24 бали. Це дуже багато, це дуже великий відрив. І якщо тут йдеться про місце, так, то, ну, це дуже-дуже великий відрив і можна не потрапити, наприклад, туди, куди хочеш. Це така перша ситуація по четвертому предмету. Тут, якщо кажу, перші три предмети мова, математика, історія ви не можете вибирати, то коли ви дивитеся на свою спеціальність, на четвертий предмет варто обирати те, що має більший коефіцієнт. Тому що навіть, бачите, якщо скласти одна однакову кількість балів різні предмети з різними коефіцієнтами, ви самі бачите, як воно змінюється. Тобто, навіть якщо там скласти, можливо, наприклад, географію можна скласти на 180, а англійську мову на 160, то все одно англійська мова буде в виграші, і вона вам принесе більше. Тобто звертайте увагу на четвертий предмет, який має більший коефіцієнт. Ось тут для прикладу вам покажу. Ну, наприклад, ви дуже добре знаєте біологію, так, і робите на неї дуже велику ставку. Ось бачите, там, де є 0,5, ось, власне, цей предмет якраз і є профільним, так званим. Так? Тобто, якщо ви, можливо, хочете вступити десь там на стоматологію, медицину, так, педіатрію, не знаю, там біомедичну інженерію, то зверніть увагу, так, тобто на той предмет, який має найбільший коефіцієнт. Так? Тобто перші три предмети не обираєте, а четвертий в ваших руках. Наступна ситуація номер 2, коли є різні бали і четвертий предмет, також на нього звернемо увагу. Отже, умовні у нас Оксана і Іра, всі збіги випадкові, <laughs> якщо що. Знову ж таки, тут вступ на право. Ті самі коефіцієнти зберігаються, знову ж таки, пам'ятаємо, що історія має великий коефіцієнт, і, наприклад, англійська є в перевазі над географією. Але зверніть увагу, яка тут ситуація. Математика 200, але вона не є профільним предметом. А, наприклад, тут історія 200, математика всього лише 160. Так? Як ви думаєте, яких 200 балів буде мати більшу цінність? От, але тут ще, бачите, яка ситуація. Англійська мова тут, а ось тут географія. Хоча тут історія на 200, так? А тут географія на 160. І що ви думаєте, в кого буде більший конкурсний бал?
І тут виходить, що все ж таки в Оксани буде більший конкурсний бал через те, що вона обрала англійську. Так? Бо зверніть увагу, якщо порахувати по вже перемножених коефіцієнтах. Математика 200 і математика 160. Різниця в кінцевому тільки 10. Якщо історія, так, 160 і історія 200 множити на коефіцієнт 0,4, відрив набагато більший. Так, уже 16. Тобто це вже навіть 6 балів, вони дуже багато відіграють. Але от англійська мова і географія, через те, що ось тут була обрана географія, вона потягнула якраз донизу. Тут різниця 14 балів. І, власне, якщо би, наприклад, тут замість географії, склавши історію на 200, обрати англійську мову, тут вже конкурсний бал буде більший. Так? Тобто, бачите, що краще обирати четвертий предмет, який має більший коефіцієнт. Я думаю, що це ви вже вловили. Давайте подивимося іншу ситуацію, таку теж з зірочкою. Спеціальність медицина. Власне, тут ми маємо, знову ж таки, всі збіги випадкові, Олег і Ігор, які хочуть вступити на медицину. Умовно, тут вже трошки інші коефіцієнти. Так? Це цікавий випадок. Хочу вам сказати, що не завжди є таке, що це більше рідше, от, що є профільний предмет 0,5. Це взагалі такий дуже-дуже високий коефіцієнт. Є ще навіть коефіцієнт 0,6, але там тільки на творчих спеціальностях. От, ну, бо в творчій спеціальності це зрозуміло, що там творчий конкурс він відіграє найбільшу роль. Ось. Ну, давайте подивимось до медицини. Значить, українська мова тут, в принципі, однакова. Математика. Умовно, Олег вирішив, що математика в нього не є сильною стороною, і він, ну, готувався, але важко йшло і склав математику на 166. Математика можна назвати профільним предметом, бо 0,4 – це досить високий коефіцієнт. Але історія, наприклад, не такий високий коефіцієнт, але Олег, наприклад, вирішив, що йому цікава історія, вона йому йшла, він готувався і навіть склав, наприклад, на 196. Це досить високий бал. Бо, ну, тут я ці цифри пишу умовно, тому що таблиці змінюються з року в рік, і інколи там одна помилка з історії – це 197 балів, може бути там потім зміни. Ми не знаємо, як точно, яка буде таблиця в наступних роках. Так? Тобто воно все змінюється. Це все умовність, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли суть. Так? Отже, дивіться, біологія. Олег обрав біологію, і вона має коефіцієнт 0,5. Це дуже високий коефіцієнт. Так? Але склав біологію, готувався, зробив нехай там 2-3 помилки, склав на 192 бали. От. 0,5 коефіцієнт. Ігор, водночас математику, він був досить сильний в математиці, але, ви знаєте, математика, вона в силу своїх обставин вважається складним предметом, для когось дуже складним, для когось нескладним. От, ну і склав Ігор, має гарні знання з математики на 190 балів. Нагадую, що це профільний предмет, так? Тобто тут високий коефіцієнт. Історію, ну, готувався, не готувався, вирішив, що там не дуже високий коефіцієнт, всього-навсього 0,25, краще зосереджусь на математиці і на хімії. Бо хімія вважається теж профільним предметом, бачите, коефіцієнт 0,45, так? Тобто це теж дуже високий коефіцієнт. От, і як ви думаєте, перевірте свою інтуїцію, в кого буде більший конкурсний бал? В Олега чи в Ігора, враховуючи оці такі відмінності? Складна ситуація, я не буду довго тягнути час. Отже, більший конкурсний бал буде в Олега. Здається, що 200 балів з хімії, так, математика 190, ну точно мало би бути більше ось тут, але тут менше. Давайте розбиратись. Мова, тут все зрозуміло, тут однаково, бо однаковий бал. Математика, подивіться, 0,4 коефіцієнт, так, тобто 166 і 190, так, різниця, ну, грубо кажучи, майже 10 балів. Так, тобто 10 балів. Історія, яка не є профільним предметом, дивіться, теж вона має свою роль. Тобто, хоч, в принципі, тут не дуже великий розрив, ну, грубо кажучи, так, 11,5, ну, тобто тут плюс-мінус зрівнюється. Але більше тут відіграв четвертий предмет, тому що біологія має коефіцієнт 0,5, і кінцевий результат, бачите, все одно 96. Навіть 192 бали помножити на 0,5 виходить 96. 200 максимум з хімії помножити на 0,45 виходить всього лише 90. Ви розумієте, до чого я веду? До того, що там, де більший коефіцієнт, це вас врятує, навіть якщо у вас трошки буде менший бал. Така от математика виходить. Тому, в першу чергу, коли ви будете обирати предмети, на які вам потрібно більше зосередитися, які вам потрібні для вступу, звертайте обов'язково увагу на коефіцієнти. Власне, друзі, як отримати цю таблицю, так, щоб переглянути ці всі коефіцієнти, щоб глянути, знайти свою спеціальність, наприклад, ви вже визначилися, що ви хочете на неї вступити, поглянути, де більші коефіцієнти і, власне, вже приділити більше уваги цим предметам. Тобто, навіть якщо, друзі, бачите, є різні ситуації, так? Тобто, навіть отут історія, скажімо, вийшло так, що вона не профільна, але вона теж витягнула в свою чергу, так? Тобто, тут логіка у чому? Що найперше потрібно вам вибрати фізично, от коли ви будете реєструватися на НМТ, ті предмети, які мають високі коефіцієнти, тобто це стосується саме четвертого предмету, який, якщо це ваш буде профільний, то він вас і буде рятувати, наприклад, в медицині. Бачите, виходить, що біологію краще здавати, аніж хімію на медицину, бо вона має більший коефіцієнт. Але так буває, що, наприклад, ви вже дуже добре орієнтуєтеся з хімії, ви вже могли її знати, і вам, наприклад, легше за цей короткий період часу підготуватися на 200, бо ви не впевнені, чи зможете ви підготувати біологію на хоча б 190. Тому що якщо ви почнете зараз хапатися за біологію, наприклад, готуючи перед тим хімію, то ви можете скласти біологію всього, наприклад, на 160. І це вас вже не врятує, якщо хімія буде на 200, умовно, бо ви її краще знаєте. Тобто розумієте, про що я говорю, так? От. Власне, тому звертайте увагу на коефіцієнти і, звичайно, на свої знання, і зосереджуєте увагу в першу чергу на тих предметах, які мають більші коефіцієнти, але не забуваємо і за ті предмети, які мають менші коефіцієнти, якщо ви в них теж орієнтуєтесь, вони вас також можуть врятувати. Отака от складна система з коефіцієнтами, забавна математика, я це називаю. От, тому можете собі дивитися, рахувати, підбирати і думати, як би вам було краще здати НМТ. А краще не думати, готуватися, і хай у вас всіх буде високі бали. І бажаю всім, щоб ви вступили куди ви бажаєте. Вірте в себе, в свої можливості і пам'ятайте, що наполегливість – це запорука успіху. У вас все вийде. До зустрічі на наступних уроках.